Так, скільки це у нас? А так правильно показує в хаті. Мінус 8. Що вам сказати? Всім доброго ранку, любі мої підписники та гості мого каналу. На вулиці мороз. Роботи продовжуються. Хочемо через пару днів перевести наших дівчуль вже в новий сарай. Вон так сіно їм поставили. Це наш Пітюнічка. В сараї тут буде теж холодно. Зараз подивимося. Вода замерзла у курей. В сараї мінус 2. Що, ідіть на вуличку. Зараз у нас повітряна тривога. Але нічого. Тримаємось. Все буде Україна. Да? Ну, розмова піде сьогодні не про курей та курятник, хоч і курятник ми робимо потроху. Через пару днів вже, надіюсь, переведемо їх. А піде розмова про інкубатор Теплуша Євро 88 Pro. Побігли вже нестися. Тільки треба буде дивитися за яйцями. Ідемо, будемо розмовляти про теплушу. Вчора побілили, але тут ще неодноразово треба білити, бо мороз, мені кажеться, що воно не висохло, а просто примерзло. Думали, встигнемо до морозів, але трошки не встигли, але вже як є. Нічого. Думаємо поставити тут обогрівач. Треба доробити двері і поставити обогрівач, щоб воно просохло. Так, вже встановили розетки. Тут чоловік мені таку поличку зробив для всяких штучок. Ще, мабуть, тут якусь сітку зробив, щоб кури не залітали.
Я так думаю,
Так, щоб ставити, да і все.
Щоб вони туди не було, там десь.
Так, це трошки так, обзорчик. Обзорчик. А тепер піде розмова за теплушу. Так, а цей показує мінус 7,6 на вулиці, 22,4 в хаті і 42% вологості в хаті. Години там не настроєні. Розмова йде про цю теплушу. Зараз показує вологість 48, 11 днів, температура 37,8. Поворот через годину. З вологістю тут, звісно, треба погратися. Дуже погратися. Хоч і указано, де там, що там залила. Ось ось сюди. Це, слава Богу, що тут не треба відкривати його там от смокту. А ось ось сюди. Це менший отвір, цей трошки там, де більше води по схемі. То заливаєш, то одливаєш. Тут вроді дивишся 48. Через годину починає оця лампочка мигати. Непонятно що, дивишся, а воно вже 40, 38. Біжиш, починаєш підливати. Підлив, сидиш, ждеш, щоб воно піднялося. Бабах, 55, починаєш одливати, хоч і 10 тільки міліграм залив. Починаєш гратися оцім, то відкриваєш, то закриваєш. Вологу він дуже, ну, тепло він дуже гарно тримає. У нас якось відключили світло, він автоматично переключився на акумулятор. Ну, у нас слабенький акумулятор з Жигулів. Тому за 2 години акумулятор розрядився, але нам вистачило. Це треба було відключити перевороти там в інкубаторі, щоб не тянуло. А ми це не зробили. Ну, коротше, що воно посадило нам повністю акумулятор. Зараз акумулятор стоїть на підзарядці. От тут вологість, звісно, пригає. І серед ночі я вставала, дивлюся, 48. Думаю, вистачить, бо зараз такий період у нас ось по графіку. У мене такий графік інкубаційного яйця. І сьогодні третє число. Ось. Вологість должна бути 45 процентів. І вона скакає, скакає туди-сюди. І оце в мене більше бентежить ця вологість, тому що якщо буде велика вологість, можуть замориші бути, і як буде сильно низька, будуть замориші. І оце постійно ти дергаєшся. І серед ночі встаю, дивлюся, було 46, 47. Серед ночі встаю, опять мигає, уже 38. Доливаєш трохи, сидиш, не спиш. Ну, а так, взагалі все добре. У мене залишилося моїх яєць 9 штук і 14 штук китайської пухової. Там двоє було неоплод 17 яєць, а одне кеке. Ну, тобто кільце кров'яне пішло. Я ще думала, може, щось я не догляділа, але ж так воно і вийшло. А так розвиток іде в яєць дуже добрий. Я вже не буду вас цим морочить, показувати, як я робила овоскоп. Вже будемо чекати 14, 12 січня вилуп. І побачимо, що вже вийде з цих яєць. 9 штук моїх, 14 я купляла китайську пухову. І якого кольору, не знаю. Там вони підписані, я не дуже дивилася. Головне, щоб вилупилися курчата здорові. Тому от такі то у нас справи. Тому, хто хоче теплушу Pro Євро 88, беріть, не пошкодуєте, дуже гарна річ, але з вологістю треба буде погратися. Це не бест і не нест. У мене поки я ще до того уровня не дійшла. Надіюся, що дійду коли-небудь до цього всього. Дякую за перегляд. Все буде Україна. А вам мира, добра і злагоди. Ставте лайки і дизлайки, кому не сподобалося. Кому сподобалося, жирний лайк ставте. Підписуйтесь, залишайтеся з нами на каналі. Все буде Україна. Дякую ЗСУ.